Класична модель, міді довжина в кольорі е, молочному, е, теж вона утеплена.
Пальта оверсайз, шубки з екохутра та шкіряні тренчі. Попит на популярний серед модниць верхній одяг з першими похолоданнями знову стрибнув вгору. Продавці у Хмельницькому теж мають що запропонувати своїм клієнткам.
Користуються попитом великим всі вироби з екохутра, з екошкіри. Якщо мова йде про пальто, то це є вовняне пальто, у нас представлене, зокрема, і пальто з кашеміру.
Як каже продавчиня, найбільше жінки цінують комфорт та практичність, тож саме це завжди у тренді. Довжина, яку полюбляють, міді, адже вона підійде на будь-який зріст. Перевагу надають базовим кольорам.
Актуальні завжди класичні кольори, що стосуються безпосередньо верхнього одягу. Це є сірий, беж, чорний. Тобто це завжди основа, це класика гардеробу будь-якої жінки, дівчини, поєднується з будь-якими речами.
Купуючи речі, жінки не лише поповнюють свій гардероб, а й підтримують місцеву економіку. Тож за час війни, кажуть у магазині, продажів не поменшало.
Попит залишається достатньо високим, тому що кожна дівчина, жінка має одягнути верхній одяг. У нас немає представлених моделей у великій кількості, ну, надто великій, тому з того, що ми маємо в асортименті, все зазвичай продається.
В середньому ціни варіюються від тисячі шістсот до трьох тисяч семисот гривень. Вартість, переконують, не надто змінилася, попри нестабільну ситуацію на ринку. Тож стильно утеплитися цього сезону можна.